Так, склав до кучі ботвокосарку. Сателіти позаварював. Зварив рамку. Тут ось переходник на 6 шліців під кардан. Така конструкція. Купив через інтернет БУ диск, бо не було. Поставив два цепки. Жирненькі. Захват десь метр 25. Всього приварив лижі. Ну, поки що попробував мульчувати. Своє завдання виконала. Помульчував кукурузу, яка була. Получилося досить непогано. Майже нічого не осталося на огороді. Таке лахміттячко згріб та спалив. Така система. Відстань від тарілки до корпуса 10 см. На такій відстані опущен редуктор униз. Ну і від цепка чи від тарілки до лижі сантиметрів 5-6. Що ще розказати? Тарілочка, кріплення на 4 болти, флянчик виточили кружок і доварили до флянчика, того що від моста йшов. Він став величенький. Отвори на дискові вже були. Так, поставлю його зараз. Тут кріплення приварив, щоб не ходило по боках.
Такий вид у нього знизу. Потрібно це все ще обшити, щоб не летіло на трактор і кругом не розліталося. Коліщата ставити не буду, мабуть, хай поки на лижах. Може, лижі зроблю, щоб регулювалися по висоті. Поодрізаю та кріплення якесь зроблю. Тут така конструкція. Міст не обрізав, але можливо й прийдеться. Якщо задню часть піднімати вгору, щоб кукурузиння хорошо лягало, то прийдеться обрізати. Десь тут. Відео поки немає. Якщо буде, добавлю відео в роботі. Може, не кукурузиння, може, які бур'янці буду молотити. Дякую за перегляд.